До тридцяти п'яти років в Україні вище молодь, але ВООЗ нещодавно вирішили, що молодими вважаються аж до сорока чотирьох. Знаєте чому? Бо саме десь у цих роках в Україні реально можна купити своє перше житло. Візьмемо Черкаси, де ми живемо. Середня зарплата тут двадцять тисяч сімсот гривень, і щоб назбирати на квартиру, треба відкладати всю зарплату шість років. У Києві зарплата вища – двадцять п'ять тисяч, але накопичувати доведеться вже не шість, а десять років. десять років життя, Карл. Якщо врахувати інфляцію, то цей процес може бути безкінечним. При цьому лише два відсотки українців сьогодні реально можуть дозволити собі нове житло. Решта або беруть іпотеку, або живуть на оренді. А ще шістдесят три відсотки українців мають своє житло. Але чесно, скільки з них реально купили його самі, а скільки просто отримали у спадок? Ну, переможців не судять, як то кажуть. От скажіть, у скільки років ви купили свою першу квартиру чи будинок? Взагалі, реально молодій людині зробити це самостійно? Ми от у двадцять вісім змогли нашкребти лише на старий будинок і тепер перебудовуємо його власними силами. Тому підписуйся, будемо показувати, як із цього старого дому зробимо Pinterest хату.